У невеликому будиночку в болгарському селі Петрич, далеко від шуму великих міст, восени тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року відбулася розмова, яка здавалася абсурдною для всіх присутніх. Сліпа жінка з грубими руками працьовитої селянки сиділа в старому кріслі, коли до неї прийшов журналіст із Москви. Він приїхав із звичайним завданням – записати чергові передбачення для радянського журналу. Але те, що почув того дня, змусило його руки тремтіти, коли він записував слова. Ванга говорила про майбутнє Росії. Не про найближчі роки. Про десятиліття вперед. Її голос був спокійним, майже байдужим, коли вона описувала події, які здавалися неможливими в той час, коли Союз Радянських Соціалістичних Республік здавався вічним і непорушним. Вона бачила розпад Великої імперії. Вона бачила хаос у Кремлі. І вона називала конкретні роки, які тоді звучали як фантастика. Журналіст записав усе в потертий блокнот із коричневою обкладинкою. Той блокнот зберігався в архіві його родини майже тридцять років. Мало хто знав про його існування. Але в жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року цей запис раптом набув зовсім іншого значення. Тому що те, що відбувається зараз у Москві, дивовижно нагадує слова, які Ванга вимовила того осіннього дня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Повітря в Кремлі змінилося. Це відчувають навіть ті, хто ніколи не вірив у знаки та пророцтва. Останні тижні жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року принесли новини, які ще кілька місяців тому здавалися неможливими. Економічні показники Росії летять униз з такою швидкістю, що навіть офіційні московські аналітики не можуть це приховати. Резерви Національного фонду добробуту скоротилися з десяти до чотирьох трильйонів рублів. Паливна криза охопила регіони від Іркутська до Забайкалля. Люди стоять у чергах за бензином, якого просто немає. Українські дрони знищили двадцять один із тридцяти восьми найбільших нафтопереробних заводів. За розрахунками західних експертів, без щонайменше шести місяців ремонту в абсолютно спокійних умовах, Росія до кінця року може стати залежною від імпорту палива на шістдесят відсотків. шістдесят відсотків. Країна, яка постачала нафту половині світу. Але економіка – це тільки верхівка. Під поверхнею відбуваються речі, про які не пишуть у газетах. Федеральна служба безпеки Росії офіційно звинуватила колишнього олігарха Михайла Ходорковського в підготовці державного перевороту. Звичайно, подібні звинувачення звучали і раніше. Але зараз це відбувається на тлі чогось більшого. На тлі паніки, яка повільно, але невпинно охоплює коридори влади.
Британське видання The Telegraph опублікувало матеріал, який викликав хвилю обговорень у всіх столицях світу. У ньому йшлося про те, що Володимир Путін активно шукає внутрішніх ворогів. Не тому, що вони реально існують, а тому, що йому потрібно відвернути увагу суспільства від економічної катастрофи. Від того факту, що російська воєнна машина почала давати збої. Від того, що карти, якими він грався останні роки, закінчуються. Тепер уявіть собі, що всі ці події були передбачені більш ніж тридцять років тому. Тієї осені тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого Ванга сказала московському журналісту речі, які здавалися божевіллям. Вона говорила про те, що на Росію чекають важкі випробування. Що країна пройде через розпад. Що буде період, коли влада в Кремлі стане нестабільною. І що ключові події почнуться приблизно через сорок років. сорок років від тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого. Це дві тисячі двадцять дев'ятий рік. Але Ванга також говорила про іншу дату. Про дві тисячі двадцять сьомий рік. Саме цей рік вона називала точкою неповернення. Роком, коли процеси, що розпочалися раніше, стануть необоротними. Коли внутрішні суперечності досягнуть критичної маси. Витка Петровська, подруга та помічниця Ванги, яка останні п'ятнадцять років життя провидиці допомагала їй по господарству, зберегла точний запис тих слів. У її архіві є фраза, яку Ванга повторювала кілька разів різним відвідувачам: те, що поєднувалося силою, розеє сиплеться на шматочки. Це станеться поруч із Росією спочатку, а потім усередині неї. Поруч із Росією. Україна почала відокремлюватися ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Повномасштабна війна дві тисячі двадцять другого остаточно розірвала зв'язки. Грузія пішла своїм шляхом давно. Азербайджан більше не дивиться на Москву. Вірменія шукає нових союзників. Навіть Киргизстан та Узбекистан почали дистанціюватися. За сім місяців дві тисячі двадцять п'ятого року Кремль втратив важелі впливу в країнах, які десятиліттями вважалися його безумовними сателітами. Сирія впала. Іран відвернувся. Навіть Білорусь починає показувати ознаки власних інтересів, які не завжди збігаються з московськими. Аналітики з Національного університету Києва опублікували дослідження, в якому прямо заявляють, розпад Російської імперії вже розпочався. Процес йде швидше, ніж хтось міг передбачити. За історичними мірками, ці зміни відбуваються майже миттєво. Але повернемося до тієї осені тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого. Журналіст, який записав слова Ванги, помер у дві тисячі третьому році. Його блокнот перейшов до доньки.
Вона зберігала його серед інших родинних речей, не надаючи особливого значення. Лише восени дві тисячі двадцять четвертого року, переглядаючи старі папери, вона знайшла ці записи та вирішила показати їх історику, який займався дослідженням спадщини Ванги. Історик одразу звернув увагу на дати. Ванга не просто говорила про майбутні проблеми Росії в загальних термінах. Вона називала конкретні періоди. І головним серед них був дві тисячі двадцять сьомий рік. Рік, коли, за її словами, влада в Кремлі почне розсипатися зсередини через боротьбу за ресурси та вплив. двадцять шосте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Субота. чотирнадцята година тридцять хвилин за московським часом. У цей момент в одному з будівель поблизу Кремля відбулася зустріч, про яку офіційно ніде не повідомлялося. Присутні сім осіб із найближчого оточення російського президента. Зустріч тривала дві години сорок хвилин. Коли вона закінчилася, троє учасників виглядали блідими. Один із них потім конфіденційно передав інформацію західним джерелам через посередників. Суть розмови зводилася до одного: економічна ситуація набагато гірша, ніж показують офіційні звіти. Військові витрати досягли сорока одного відсотка всього державного бюджету, найвищий показник з часів Холодної війни. Центральний банк підняв ставки до рівня, який душить будь-який бізнес, окрім військового. Інфляція наближається до десяти відсотків, незважаючи на всі спроби її приховати. Але найстрашніше не це. Найстрашніше те, що банківська система тріщить по швах. Кремль змушував банки кредитувати оборонні підприємства без жодних перевірок платоспроможності. двадцять три відсотки всіх корпоративних кредитів, мінімум сто дев'яносто мільярдів доларів, зараз видано компаніям, які виробляють зброю. І майже ніхто з них не зможе повернути ці гроші. Тому що вони працюють виключно на війну, яка затягнулася набагато довше, ніж планувалося. Коли один із присутніх на тій таємній зустрічі спробував порівняти ситуацію з тисяча дев'ятсот дев'яносто першим роком, його різко перебили. Але порівняння залишилося в повітрі. Тому що всі в тій кімнаті пам'ятають, як швидко все впало того разу. Як система, яка здавалася вічною, розсипалася за лічені місяці. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський публічно заявив, Путін іде шляхом Брежнєва. Він сам колись казав, що Радянський Союз розвалився через надмірні витрати на озброєння. І зараз він робить абсолютно те саме.
Гонка озброєнь, яку Кремль розпочав, може привести до того самого результату, що й у вісімдесятих роках минулого століття. Але є ще один момент, про який мало хто говорить вголос. Ванга передбачила не просто економічний колапс. Вона говорила про внутрішню боротьбу за владу. Про зраду в найближчому оточенні. Про те, що російського лідера має зрадити власна охорона через суперечки за вплив та ресурси. Зверніть увагу на дати. Заколот Пригожина відбувся в дві тисячі двадцять третьому році. Це була перша реальна загроза владі Путіна за всі роки його правління. Військові колони йшли на Москву. Система дала тріщину. Хоча заколот придушили, насправді нічого не повернулося до попереднього стану. Довіра була підірвана. Підозри залишилися. І навіть зараз, через два роки, Кремль постійно ротує військових командирів, боячись, що хтось може повторити спробу. Федеральна служба безпеки звинувачує опозиціонерів у підготовці перевороту. Але питання не в тому, чи готують вони щось насправді. Питання в тому, що сам факт таких звинувачень показує рівень параної в коридорах влади. Коли система починає боятися власної тіні, це означає, що вона відчуває внутрішню слабкість. А тепер подумайте про час. До дві тисячі двадцять сьомого року залишається трохи більше року. Усього чотирнадцять місяців. За цей час економічна ситуація не покращиться, аналітики одностайні в цьому прогнозі. Війна не закінчиться, занадто багато вкладено, щоб зупинитися. Західні санкції не зникнуть, навпаки, вони стануть жорсткішими. Китай та Індія вже скорочують закупівлі російської нафти після нових американських обмежень. Інститут міжнародної економіки Петерсона опублікував звіт, в якому прямо сказано, здатність Росії підтримувати воєнний стан залежить від цін на нафту та траєкторії санкцій. Обидва фактори зараз грають проти Москви. Навіть якщо ціни на нафту залишаться на поточному рівні, Росія не зможе продавати достатньо через санкції та логістичні проблеми. двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року Bloomberg опублікував інформацію, яка підтвердила найгірші побоювання. Кремль запустив план призову військових резервістів. Не для фронту. Для захисту нафтопереробних заводів від українських дронів. Подумайте про це. Країна, яка веде війну, змушена відкликати солдатів із передової, щоб охороняти власну інфраструктуру всередині своїх кордонів. Це не ознака сили. Це ознака відчаю. У трьох регіонах Росії, Іркутській області, Бурятії та Забайкальському краї, на автозаправках повністю припинили вільний продаж бензину.
Люди можуть купити лише обмежену кількість за спеціальними талонами. В країні, яка володіє найбільшими запасами нафти та газу в світі. Як це можливо? Це можливо тоді, коли система починає розпадатися зсередини. Ванга бачила це все. Не в деталях, звичайно. Вона не могла знати про дрони чи конкретні санкції. Але вона бачила головне – напрямок руху. Вона говорила про те, що влада в Москві втратить здатність контролювати ситуацію. Що регіони почнуть відокремлюватися не офіційно, а фактично. Що центральна влада стане настільки слабкою, що не зможе утримати все разом. І найголовніше, вона називала дві тисячі двадцять сьомий рік роком, коли цей процес стане необоротним. Не роком повного колапсу, а роком точки неповернення, після якої все покотиться за інерцією, і ніхто не зможе це зупинити. Зараз відбувається щось дивне з інформаційним простором. У Росії починають з'являтися статті, які ще півроку тому були б неможливими. Економісти обережно натякають на серйозні проблеми. Журналісти пишуть про невдоволення в регіонах. Навіть деякі державні засоби масової інформації припускають, що ситуація може погіршитися. Це не означає, що система одразу впаде. Але це означає, що еліти відчувають небезпеку і починають готувати запасні варіанти. Коли кораблі починають покидати щурі, це поганий знак для корабля. І зараз спостерігається саме така тенденція. Капітали виводяться. Родини можновладців переїжджають за кордон. Навіть ті, хто публічно підтримує режим, приватно готують плани евакуації. Примадонна російської естради Алла Пугачова нещодавно дала інтерв'ю, яке викликало сенсацію. Вона заявила, що в дві тисячі двадцять сьомому році відбудуться доленосні та неприємні події. На питання журналістки, про що саме вона говорить, Пугачова відповіла загадково: «Я не маю права говорити. Я знаю, але не маю права. Давай доживемо до дві тисячі двадцять сьомого року. Запам'ятай, дві тисячі двадцять сьомий рік». Цікаво, що Пугачова також згадала свої відносини з Путіним. Вона сказала, що багато років тому мала з ним дружні стосунки, але зараз зовсім його не розуміє. За її словами, він став зовсім іншою людиною і кардинально змінив свій світогляд. Але найцікавіше не це. Найцікавіше те, що Пугачова називає саме дві тисячі двадцять сьомий рік. Той самий рік, який називала Ванга тридцять шість років тому. Збіг? Можливо. Але занадто багато збігів починають накопичуватися в одній точці.
Економічні проблеми, політична нестабільність, війна, яка затягнулася, втрата впливу на сусідні країни, внутрішні конфлікти в елітах – все це збігається в один період. І цей період підозріло точно співпадає з датами, які Ванга називала десятиліття тому. Є ще одна деталь, про яку мало хто пам'ятає. Ванга говорила не тільки про розпад. Вона також говорила про те, що після важких років Росія відродиться. Але це буде інша країна. Меншою територією. З іншою системою влади. З іншим ставленням до світу. Вона називала це очищенням через страждання. Країна має пройти через важкі випробування, щоб зрозуміти свої помилки та розпочати новий шлях. Якщо вірити її словам, дві тисячі двадцять сьомий рік – це не кінець. Це початок. Початок тривалого процесу трансформації, який триватиме роками. Але саме в дві тисячі двадцять сьомому році має відбутися подія, яка запустить незворотні зміни. Що це за подія? Ванга не уточнювала. Або ж ті, хто записував її слова, не змогли правильно зрозуміти. Можливо, це буде економічний дефолт, коли Росія не зможе обслуговувати свої борги. Можливо, це буде політична криза, коли різні групи в Кремлі не зможуть домовитися про владу. Можливо, це буде військова поразка, яка змусить переглянути всю стратегію. А можливо, це буде комбінація всіх цих факторів одночасно. Експерти з Chatham House провели аналіз і вказали на тривожну тенденцію. Історично, імперії не розпадаються миттєво. Вони спочатку втрачають контроль над периферією. Потім економіка починає давати збої. Потім еліти починають боротися між собою за те, що залишилося. І тільки після цього настає фінальний колапс. Усі ці стадії зараз можна спостерігати в Росії одночасно. Втрата контролю над периферією. Сирія, Вірменія, Киргизстан, частково Білорусь – все це вже відбувається. Економічні проблеми. Паливна криза, банківські проблеми, інфляція, падіння резервів – всі показники червоні. Боротьба еліт. Звинувачення Ходорковського, параноя щодо переворотів, постійна ротація силовиків, ознаки очевидні. Залишається лише питання часу. І знову ми повертаємося до дві тисячі двадцять сьомого року. чотирнадцять місяців – це достатньо часу для того, щоб всі ці процеси набрали критичної маси. Недостатньо часу для того, щоб щось виправити. Занадто багато проблем накопичилося. Занадто глибоко вони вкоренилися. Подумайте про те, що відбувалося останні шість місяців.
У липні дві тисячі двадцять п'ятого року аналітики ще говорили про стабільність російської економіки. У серпні почали з'являтися перші тривожні сигнали. У вересні ситуація погіршилася. А в жовтні вже стало зрозуміло, що це не тимчасові труднощі. Це системна криза, яка розвивається експоненціально. Якщо такими темпами події розвиватимуться далі, то до середини дві тисячі двадцять шостого року ситуація стане критичною. А до початку дві тисячі двадцять сьомого року вона може стати неконтрольованою. Саме тоді може відбутися та ключова подія, про яку говорила Ванга. Подія, після якої вже нічого не буде таким, як раніше. І знаєте, що найдивніше? Багато людей, які ніколи не вірили в пророцтва, зараз починають згадувати слова Ванги. Не тому, що вони раптом повірили в містику, а тому, що реальність настільки точно збігається з тим, що вона говорила, що ігнорувати це стає важко. Коли факти починають відповідати передбаченням, це змушує задуматися. Можливо, Ванга справді бачила щось, що недоступно звичайним людям. Можливо, вона просто дуже добре розуміла логіку історичних процесів і могла передбачити наслідки. А можливо, це просто збіг обставин, і дві тисячі двадцять сьомий рік нічим не буде відрізнятися від інших. Але статистична ймовірність того, що стільки факторів випадково збіглися з передбаченнями, зробленими більш ніж тридцять років тому, надзвичайно мала. Ось вам цифри. Ванга називала період приблизно через сорок років після розмови. Це дає діапазон дві тисячі двадцять сьомого — дві тисячі двадцять дев'ятого років. Вона говорила про економічні проблеми, зараз вони є, вона говорила про втрату контролю над сусідніми територіями, це відбувається. Вона говорила про внутрішню боротьбу за владу, ознаки очевидні. Вона говорила про те, що все розсиплеться на шматочки, процес запущений. Кожен окремий збіг можна пояснити випадковістю. Але коли їх стає п'ять, сім, десять, випадковість перестає бути правдоподібним поясненням. Залишається визнати, що або Ванга справді мала незвичайні здібності, або вона настільки глибоко розуміла природу влади та історичні цикли, що могла передбачити майбутнє з дивовижною точністю. А зараз питання не в тому, чи варто вірити пророцтвам. Питання в тому, що робитиме світ, коли події, передбачені тридцять шість років тому, почнуть здійснюватися в реальності. Тому що якщо Ванга була права щодо дві тисячі двадцять сьомого року як точки неповернення, то все, що відбувається зараз, це лише підготовка до головної події. Якої саме? Можливо, ми дізнаємося вже дуже скоро. Залишилося зовсім небагато часу. чотирнадцять місяців. сорок два тижні. двісті дев'яносто чотири дні.
І найстрашніше не те, що передбачення може збутися. Найстрашніше те, що ніхто не знає, як саме це станеться і які будуть наслідки. Розпад великої ядерної держави – це не абстрактна загроза. Це реальна небезпека для всього світу. Хто контролюватиме ядерну зброю? Що станеться з регіонами, які можуть оголосити незалежність? Як це вплине на глобальну безпеку? Ванга не давала відповідей на ці питання. Вона просто попередила, що дві тисячі двадцять сьомий рік буде переломним. А все інше залежить від тих, хто буде жити в той час. Від нас. Від того, як ми відреагуємо на події, які неминуче наближаються. Тому що якщо слова сліпої провидиці з болгарського села виявляться правдою, то світ у дві тисячі двадцять восьмому році буде зовсім іншим, ніж той, який ми знаємо зараз.